Так, ну що, привіт. Оскільки ви бачите в кадрі, власне, кубик Рубіка, мабуть, ви вже здогадалися, що історія і відео буде про те, як саме складати кубик Рубіка. По порядку, крок за кроком, що потрібно зробити для того, щоб зібрати кубик Рубіка послідовно і чітко знаючи алгоритм. Одразу скажу, я не знаю чарівних алгоритмів, там 14 ходів, якось покрутити там його і скласти. Тому я розкажу такий алгоритм, який я знаю, який я дізнався і запам'ятав нарешті, хоча перші кроки були доволі важкі. Наприклад, я пам'ятаю одну ніч, коли я намагався скласти кубик Рубік протягом, не знаю, годин 6-7 і до ранку намагався повторити всі кроки і ніяк не міг їх запам'ятати. Але історія полягає в тому, що є таке золоте правило 10 тисяч повторень. Тут його ніхто не відміняв, тому треба дійсно тренуватися, запам'ятати послідовність кроків, що за чим потрібно робити, для того, щоб скласти спочатку перший рівень, потім другий рівень, потім частково третій рівень і повністю завершити складання кубіка для того, щоб він у вас був повністю складений. Ну що, поїхали! Почнемо ми з наступного. Як не дивно, звичайно, що всі говорять про те, що біла грань найважливіша, і тут навіть от центральна грань біленька, вона позначена логотипом компанії, яка виробляла, власне, цей кубик Рубік, але рекламувати не буду, вони мені не заносили грошенятки. Тому перейдемо до справи. Перше, незважаючи на те, що всі концентруються на білому, я можу сказати, що головне положення кубик Рубіка, коли ви його складаєте, має бути таке. Біла серединка має бути внизу, а жовтенька, відповідно, ну або якщо у вас інші кольори кубика Рубіка, на горі. Таким от чином ви тримаєте кубик Рубік на всіх, майже на всіх стадіях, коли ви його будете складати. І поступово знизу до верху він буде складатися так, як вам потрібно. Тож, поїхали. Перше, ми розташували білий центр внизу, жовтий на горі. Тепер наступна задача на цьому кроці – розташувати біленькі середні грані, ось такі середні грані, розташувати навколо жовтого центра. Саме білі навколо жовтого центра. Яким чином це робити? Ну, будь-яким. Головне, щоб вони не одна одну не зміщували. Бачите, вже дві грані. Шукаємо, де у нас ось ще одна. Опускаємо.
З'явилася ще одна. І от так от. Тепер, дуже важливо, це перший крок, <laughs> найважливіший, мабуть, ми зробили. Тепер ми робимо наступне. У кожної білої грані є друга частинка, другий колір. Не зважайте, якщо я якось помилюся в кольорі, бо я трошечки не розрізняю їх. Але я бачу, що вони відповідають. Потрібно сумістити другу частинку кубіка, який має середню білу грань, сумістити по кольору з другим шаром кубіка. Тобто таким чином. І після того, як ми суміщаємо, оцю грань ми просто повертаємо на 180 градусів. Все. Таким чином з'являється кубик цей біло-зелений. Він з'являється біля білого центру. Так? Тепер робимо все те ж саме відповідно до інших граней білих. І повертаємо на 180 градусів. Для чого це ми робимо? Для того, щоб білі грані, які були навколо жовтого, розмістити навколо білого на 180. І останній біло-червона грань, шукаємо червоний і повертаємо на 180 градусів. Нам не важливо, що знаходиться зверху, там постійно будуть мінятися грані, це не настільки важливо. Головне, що у нас сформувався ось такий хрест навколо білої грані. Фактично, він уже не має змінюватися, хоча в якихось ситуаціях може, але це перший крок до складання. Наступне, нам потрібно поставити у нас тут в куточках, відповідно, не білі грані. Да? Нам потрібно знайти і розташувати самі правильним чином кутові білі грані. Але з кутовими яка історія? У них є два кольори. Тобто не тільки білий, тут у нас було біло-синій, да, бо воно серединки, а кутові мають три грані. І отут дуже важливо, для того, щоб правильно розставити ці кутові білі грані, потрібно подивитися на два інших кольори. В цьому випадку це помаранчевий і зелений. Відповідно, нам цей кубик потрібно розмістити таким чином, щоб він був з одного боку зелена грань, з іншого помаранчева. Сам порядок не важливо. Головне, щоб ці два кольори вони були відповідно центрами сусідніх граней кубіка. І тоді ми дивимося на зелену грань, на ліву грань, і робимо базовий рух при складанні кубіка Рубіка, який називається, якось він називається. Десь відео я чув пів-паф. Я не знаю, чому пів-паф. Можна назвати тік-так. Це не настільки важливо. Важливо запам'ятати цей рух. Ми дивимося на ось цей кубик. Ми ставимо його між зеленою і помаранчевою центрами і маємо поставити ось цю білу білу грань ось сюди. Для того, щоб була біла, зелена і помаранчева. Ось цю грань. Робимо наступне. У нас жовтий на горі, білий внизу. Ми піднімаємо праву грань вгору за годинниковою стрілкою. Далі повертаємо верхню грань за годинниковою стрілкою. Потім проти годинникової стрілки бокову грань і верхню повертаємо назад. І наша біла грань стала на місце. Може бути така ситуація, коли ця біла грань не стає. Тоді ми просто повторюємо цей тік-так до тих пір, поки нам потрібний нам кубик кутовий не стає на місце саме так, як нам потрібно. І далі повторюємо, шукаємо наступний кутовий куточок, кутовий кубик. Наприклад, ось цей. Він має синю і червону другі грані, тому нам його потрібно поставити між синьою і червоною, між синім і червоним центром. Ось тут синій, червоний, ось наша грань. Ми повертаємо кубик так, щоб бачити один з центрів. І робимо пів-пав. Лівий центр, до речі. Чи тік-так, тік-так робимо. Повертаємо, опускаємо. І назад. Перевіряємо. Все стало чудово. Шукаємо наступний кубик. Він помаранчево-синій. Шукаємо, де у нас помаранчево-сині центри. Так, у нас є синій центр і є помаранчевий центр. І ось тут, дивіться, з першого разу тік-так не вийде, одразу кажу. Я вже бачу, але ми робимо стільки разів тік-так, скільки потрібно. За часовою, за часовою, проти часовою, проти часової. Він став, але не так, як нам потрібно. Тоді продовжуємо робити тік-так. Бокова за годинниковою стрілкою. Верхня грань за годинниковою стрілкою. Потім бокова проти і верхня проти. Дивимося, не той кубик, який нам потрібно. Продовжуємо робити тік-так. Просто методично продовжуємо робити тік-так до тих пір, поки він потрібна нам грань не стане на місце. Стала на місце, принаймні помаранчево, перевіряємо інші, синє і біле. Все на місці. І залишилася у нас одна кутова грань. Ось ми її знайшли. Тут червоний і зелений. Шукаємо відповідне місце. Червоний, зелений між червоним і зеленим центром. І ставимо на місце сюди. Бокова. Тік-так. Бокова за годинниковою стрілкою, верхня за годинниковою стрілкою. Бокова проти годинникової стрілки.
Верхня проти годинникової стрілки. Дивимося, все є. І я вас вітаю. Це наш перший рівень, який ми склали. Ми склали повністю білу грань. І я вас вітаю, ми склали іще й правильним чином нижній рівень, нижній шар кубіка. А правильно він складається таким чином, що колір нижніх граней співпадає з відповідним центром. Бачите, у нас синій з синім співпадає. Помаранчевий з помаранчевим. Все, що інше, поки що зарано дивитися. Зелений з зеленим. Тому я вас вітаю. Перше відео підійшло до кінця і, власне, перший етап складання кубіку підійшов до кінця. Якщо ви додивились до кінця, підпишіться на канал, обов'язково поставте лайк і go дивитися наступний рівень, наступне відео, де я розкажу, як складати вже другий рівень, незважаючи, і таким чином, щоб не зруйнувати вже наші поточні досягнення. Побачимось!